Доброго дня, шановні глядачі. На годиннику у нас 12 година. Дуже густі хмари, туман. Генерація по панелях у нас близька до нуля. Можна сказати, нуль. Блекаут. Четвертий день. Ну як блекаут, не повний, але подають електроенергію 4-6 годин на добу. Ось, як наслідок, генерація у нас отака. 0 по основному полі і 0 по додатковому. Акумулятора вистачає. Нагадаю, у мене 6 кВт запасу. Ну, хочу вам показати, як вийти з даної ситуації за допомогою генератора. Зрозуміло, що ми не будемо підключати генератор просто до будинку. Ми його підключимо до інвертора. Ось, постараюсь вам допомогти вийти з такої ситуації, коли сонця в нас нема, а мережі в нас нема, а цілодобово крутити генератор у нас бажання також нема. Я думаю, що у нас все вийде. Слідкуйте, наступне відео буде про підключення генератора до нашої системи. Дякую за увагу!